У нього є такий момент м, трохи суворості, але при цьому дуже ніжна фактура.
Пан Віталій – один з візитерів арт-вернісажу «Барви Кривбасу», який присвятили Міжнародному дню музеїв, Дню міста та до сторіччя криворізьких художників Юрія Сича, Григорія Шишка, Володимира Бєрліна та Івана Авраменка. Роботи останнього викликають в містянина щире здивування та захоплення. В своїх роботах митець поєднав речі, які не збігаються. Така контроверсійність до вподоби.
Сьогодні подвійне свято – День вишиванки, День музею. Ці свята я дуже люблю, тому що кожне з них – це дуже відверте, дуже гучне, дуже велике свято. Навіть у сьогоднішні часи треба дозволяти собі святкувати, тому що це наш код, це наша традиція, це наша історія. Сьогодні представлено у виставковому залі безліч гарних історичних надбань наших геніальних художників, митців, яких ми маємо пам'ятати. Я радий, що ми це робимо, робимо для міста.
З нагоди Міжнародного дня музеїв в виставковому залі з фондів міського історико-краєзнавчого музею презентували сімдесят одну картину авторства відомих криворізьких митців Юрія Сича, Григорія Шишка, Володимира Бєрліна та Івана Авраменка. На них зображені як пейзажі міста, так і промислові та техногенні об'єкти. Деяких з них вже немає, і вони тільки залишились завдяки творінням художників. Побачити їх можна до двадцятого червня. Щороку з музейними колекціями та їх експонатами знайомство мають близько п'ятдесяти п'яти тисяч жителів та гостей Кривого Рогу.
І свою роботу ми ще тоді починали з п'яти тисяч експонатів. А на сьогоднішній день завдяки багаторічній плідній роботі багатьох поколінь музейних научних співробітників в фондах нашого музею і в експозиційних залах зберігається понад сто двадцять чотири тисячі предметів музейного значення основного і науково-допоміжного фондів. Ми по праву можемо гордитися на сьогоднішній день своїми палеонтологічними і археологічними зібраннями, нумізматичною, етнографічною, книжковою колекцією, творами образотворчого мистецтва видатних українських художників.
В музеях бережно зберігають пам'ять міста та України, і коли розпочалось широкомасштабне вторгнення Росії, фахівці історико-краєзнавчого музею в співпраці з бійцями, волонтерами, громадськими організаціями почали збирати експонати для нового розділу із лаконічною назвою «Російсько-українська війна». Вже є сімдесят експонатів.
А сьогодні наш народ пише нашу сучасну історію. І е, кров'ю сьогодні українців виборюється воля, виборюється нове європейське майбутнє, фактично створюється і цементується нова країна. І це дуже-дуже важливий етап. І зараз вже наш музей цим займається. Я впевнений, що перемога буде. Перемога буде Обов'язково.
Очільник Ради оборони Кривого Рогу висловив впевненість, що після переможного закінчення бойових дій в місті обов'язково має з'явитись музей російсько-української війни. Він уособлюватиме незламність, силу українського народу та непереможність у боротьбі з рашистами. І музейні працівники докладуть максимум зусиль для ретельного відбору, вивчення та створення унікальної колекції експонатів. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.